Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Як досягати успіху». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Поясніть, чому сформувалися різні науки про природу. Назвіть їх. Наведіть приклади явищ природи, які є об'єктами вивчення різних наук. Що таке об'єкт дослідження? Що таке предмет дослідження? Чи можуть природничі науки розвиватися самостійно? Обґрунтуйте свою думку. Коли я пішов до школи, мене запитали, ким я хочу стати, коли виросту. Я написав «щасливим». Мені сказали, ти не зрозумів запитання. А я відповів, ви не зрозуміли життя. Джон Леннон, британський рок-музикант, учасник групи The Beatles. Наш світ змінюється завдяки науці та технологіям. Діяльність людей у багатьох сферах пов'язана з глибокими, детальними й досконалими знаннями про навколишній світ, досягненнями наук про природу. Енергетика, зв'язок, транспорт, інформаційні технології, будівництво, медицина, військова справа, сільське господарство, атмосферні та космічні дослідження і багато інших галузей вимагають ґрунтовної підготовки у природничих науках. Природничі науки – основа твого світогляду. Вони допоможуть вибудовувати цілісну картину світу, розуміти взаємозв'язки між явищами та подіями, прогнозувати, планувати. Науки про природу мають загальну назву природничі науки. До них відносяться фізика, хімія, біологія, екологія, астрономія та географія. Природничі науки вивчають світ живої та неживої природи. Можливо, вам траплялася абревіатура STEM? Вона утворена першими буквами англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics. І в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Саме на ці дисципліни фахівці радять звертати увагу молодим людям, що обирають професію і хочуть бути успішними в майбутньому. Які професії базуються на природничих науках? Наведіть приклади.
Професія у перекладі з латини означає «оголошую свою справу». У різних галузях з'являються нові професії. Дуже часто такі професії виникають на стику природничих наук, і лише багатогранні особистості можуть опанувати їх. Уже тривають розробки безпілотних автомобілів та літаючих таксі, а дизайнери моделюють віртуальні світи. Розвиток науки зробить можливим виробництво живих органів і навіть окремих систем людського організму. Тому знадобляться професіонали у цій сфері. Поява професії сіті-фермера пов'язана із зростанням чисельності населення та нестачею якісної зелені, овочів, фруктів та інших продуктів харчування. Хмарочоси великих міст стають полями для вирощування сільськогосподарської продукції. Уже сьогодні працюють інженери із три де-друку продуктів харчування, оператори розумної переробки сміття, спеціалісти зі зміни клімату, експерти зі здорового одягу, інженери домашніх роботів. У майбутньому будуть потрібні гіди у сфері космічного туризму, прибиральники космічного сміття, проєктувальники позаземних поселень, розробники корисних копалин у космосі. Перегляньте відео за ку ар-кодом, щоб дізнатися детальніше про професії майбутнього. Додатково посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. Наведіть приклади трьох-чотирьох професій, найважливіших, на вашу думку, для нашої країни в найближчому майбутньому. Обговоріть пропозиції кожної групи і спробуйте дійти спільної думки. Кожна людина бодай раз у житті обирає собі професію. Щоб прийняти правильне рішення, необхідно врахувати декілька факторів, сформувати власні бажання, оцінити можливості, врахувати потреби ринку праці і прийняти рішення. Формула вибору професії полягає у трьох складових: хочу, можу та треба. Хочу – це бажання, цікавість, прагнення. Можу – це здібності, таланти, стан здоров'я. Треба – стан ринку праці, потреби регіону. Скористайтеся діаграмою і з'ясуйте, яка професія вам підходить. Додаткову інформацію для прийняття рішення отримайте у батьків чи близьких вам людей. Розгляньте таблицю, які навички корисно розвивати. Для зручності поставте відео на паузу. Перегляньте відео за ку ар-кодом, як досягли успіху Білл Гейтс та Ілон Рів Маск. Посилання додатково буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Важливо вивчати природничі науки, адже діяльність людей у всіх сферах пов'язана зі знаннями про навколишній світ та досягненнями наук про природу.
STEM – це абревіатура, утворена першими буквами англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics і в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Досить часто нові професії виникають на стику природничих наук. За прогнозами, майбутнє буде максимально роботизованим, тому актуальними будуть ті навички, які роботи поки осилити не можуть – критичне мислення, комунікативність, емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Виконайте вправу рефлексії.